У місті Моршині Львівської області днями відбувся перший всеукраїнський дитячий пісенний фестиваль "Країна зірок". Івано-Франківщину у ньому представляли учасники зразкової вокальної студії "Ліра" під керівництвом Оксани Лісовської. Незважаючи на дуже строгий підхід до оцінювання учасників журі, яке очолювала народна артистка України Ніна Матвієнко, діти повернулися додому з нагородами.
2 дні фестивалю, відбірковий та фінальний тури, а також пряме оцінювання та обговорення виступів учасників додавали неабиякого хвилювання. Проте найстійкішим, а серед них і чотирьом калушанам, все ж вдалося пройти до фіналу і навіть вибороти призові місця. Змагалися із сильними конкурентами з Миколаївської, Запорізької, Хмельницької, Закарпатської, Львівської та інших областей України. В середній віковій категорії в номінації "Народний вокал" журі найбільше вразила наша землячка Вікторія Килибай. Саме їй присудили перше місце. Її подрузі по студії "Ліра" Соломії Кулик – друге. Середня ж вікова естрадна категорія підкорилася Михайлові Дакусу. Його результат теж перше місце і рекомендація від Ніни Матвієнко обов'язково взяти участь у проєкті "Голос діти". А в старшій категорії в номінації "Естрадний вокал" серця членів журі причарувала Христина Дудчак своїм виконанням польської пісні «Niech żyje bal». Перше місце – таким був присуд суддів. До речі, ще четверо наших землячок – Діана Ткачук, Тетяна Маковійчук, Софія Бабій та Христина Гвоздецька – стали дипломантами першого всеукраїнського фестивалю "Країна зірок".
І хай ця енергія, цей дух рознесеться по всій Україні. Слава вам, співакам!